Всім привіт, є таких 4 ската. Просто продається резина 3000 гривень за штуку. Продається парою. В такому состоянии воно вся. Тут таке саме состояние. Тут такі самі колеса. Ще є два колеса в такому состоянии. 5000 гривень за одну. Продається просто резина. Без дисків, без камери. Отакий не протектор, і зараз покажу другу. Друге таке саме колесо. Таке, теж таке хороше состояние, як нове. Ще є отакі гідроциліндри. Вони нові новісінькі. Без шкаряпинок, без нічого. Маленькі такі самі. Ще є такі гідроциліндри. Ось такі самі, без ізносу. Ще є такі гідроциліндри. Дуже як нові. Отакі вони. Це такий домкрат. Повністю робочий. Він трохи піднімається. Тут він такий. Ще є такі крюки по 150 гривень. Є такі, є ще побільше трошки. Ще є такі різні редуктора робочі. Є такий. Тоже робочий. Є такий угловий. Один к одному, по-моєму. І чудо-апарат. Щось там молоть. Тут ставиться мотор, якого немає. Він моле. Отут він щось трохи поломаний. Є така лебедка. За ціну можемо договоритися. Повністю ціла, работає.
Ще є такі колеса R16. Може, комусь надо. 3000 за всі. Є отакий лот ключів за 350 гривень. Тут є різні ключі. Може, комусь надо. Така кукуруза лушпалка за 200 гривень. Є такий ящик. За 200 гривень. Ще є такі непонятні штуки. Воно тут крутиться, не крутиться. Ще є 9 метрів такого цепа 150 гривень за метр. Такі різні штуки з трактора. За ціну можемо договоритися. Ще є щось таке. Там якісь шестерні. Там якийсь подшипник. Ще ось щось є. Якась часть мотора. Є такі кузнечні тиски. За ціну можемо договоритися.